Наступна головоломка. У нас є така рівність. 5 відняти 9 дорівнює 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно примістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що правильно справились завданням. Нам потрібно примістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди? І ось цей сирник Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 відняти 5 буде 0, 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.